Ласкаво просимо в Лос Анджелес. Це всесвітньо відоме місто, де знімались майже всі фільми та серіали. І сьогодні я вам розповім декілька фактів про це місто. Погнали! Перший пункт – це погода. Погода в Ел Ей дуже гарна. Тут рідко буває холодніше, ніж п'ятнадцять градусів тепла. Зараз середина листопада, на вулиці двадцять один градус. Зимою температура рідко опускається нижче десяти градусів. Ось так. Так, наступний пункт – це зарплати. Середня зарплата в Лос-Анджелесі приблизно дев'яносто тисяч американських доларів. Мінімальна зарплата приблизно тридцять тисяч. Але за цю зарплату тут навіть квартиру ти не орендуєш. Але якщо ви працюєте айтішником в Силіконовій долині, де? Як вона називається на українській мові, знаєш? Силікон? Якщо ви працюєте айтишником, то зарплата може бути десь двісті п'ятдесят тисяч американських доларів. Наступний пункт – це розваги. Розваг тут багато: кафе, кіно, клуби, ресторани. І щоб поїсти на двох в кафе, це буде коштувати приблизно від тридцяти доларів. А щоб поїсти в ресторані, буде коштувати, мабуть, десь від ста. Ми туди навіть не збираємося. Так що ось так ось. Якби вона знала, як зум ще робити, це вже було б зовсім друге діло. Вона ж не вміє. І так, ось такий ось сніданок, де є два круасана, два десерти та два напої, нам вийшов всього лише в тридцять три сорок два. Тобто і до тридцяти можна в Ел Ей поїсти, поснідати або повечеряти. Ось так ось. Ну що, смачно?
Дуже смачно.
Дуже смачно. І дуже сонце світить. Дуже смачно. І мені дуже смачно. Супер. Наступний пункт – це транспорт. В Ел Ей є автобуси, метро, пароми.
Ціна одного проїзду коштує долар сімдесят п'ять. Цей проїзд буде дійсний на дві години. Потім за один день ви будете платити п'ять доларів і за неділю вісімнадцять доларів, що досить навіть непогана ціна за проїзд. Так, щоб зрозуміти масштаби міста. Ось, ну, місто як місто, так? Але ось ми проїхали з, звідси до Гріфіндора, ось таку відстань за годину тільки що. Тобі ж можна зрозуміти, що скільки годин візьме дорога звідси, наприклад, кудись сюди. Багато годин. Того тут всі постійно і в машинах сидять, в пробках. Житло в Лос-Анджелесі дуже дороге. Просто студію ви навряд чи знайдете дешевше, ніж за тисячу вісімсот доларів. Однокімнатна квартира коштує дві тисячі чотириста. А якщо ви хочете щось купити, то ви навряд чи знайдете щось дешевше, ніж п'ятсот тисяч доларів. Ось так ось. Так. Stand Real Estate. Ось, чотири тисячі чотириста, дві спальні коштує в місяць оренда. Ось триплекс, я не знаю, що це, три поверхи, мабуть, коштує чотири тисячі чотириста мільйонів. дві тисячі шістсот в місяць можна. Вон за дві тисячі в місяць можна взяти. Диви, дешевше, чим у нас на Венісі. Ну, правда, воно вигля... ну, видно, що воно таке собі. Трошки занюхане. Потім дві тисячі п'ятсот, три, три п'ятсот, чотири. Коротше, вон за дві тисячі можна щось зняти. Прямо десь тут. Веніс Біч. І Різдво святкувати сонце. Наступний пункт – це безпека. Тут багато бездомних та наркоманів, гарний клімат, допомога від держави та нереальні ціни на житло погіршують цей показник кожному році. Тому остерігайтесь дивних людей, держіться подалі від агресивних і не у всіх районах можна гуляти. Погода, звичайно, дуже мінлива. Зараз дує такий вітер, хоча написано, що дев'ятнадцять градусів, але ходити дуже холодно. При тому, що люди ходять ось так ось, просто в шортиках. Я не знаю, як вони так справляються, але мені дуже холодно. В США по ю фор ю приїхали приблизно сто сімдесят тисяч українців. Ця програма вже давним-давно відкрита і там багато нюансів, тому ознайомтесь з посиланням нижче. Але США дає шанс українцям, які постраждали від війни, залишитися тут на майже назавжди. Надовго.
Продукти в ел ей коштують недешево. На двох в місяць має вистачити вісімсот доларів. Але якщо сильно економити, ходити в Костко, то цю суму можна зменшити. Але, звичайно, можна набагато більше потратити, якщо купувати все найдорожче. І наступний пункт – це навчання. В C S U N, це університет, біля якого ми зараз стоїмо, навчання коштує приблизно від двадцяти п'яти тисяч американських доларів, якщо ви живете в Каліфорнії. Якщо ви живете в іншому місці, буде коштувати приблизно від тридцяти семи американських доларів. В цю стоїмость входить навчання та проживання і інші трати, які можуть бути з цим зв'язані. В відомому Caltech проживання коштує набагато більше, це десь приблизно від вісімдесяти п'яти тисяч американських доларів. Але якщо поїхати в Європу, там можна навчатися набагато дешевше. Ось так ось. Ось таких студентів вони чекають, якщо ви мусульман. Welcome. Валера Холл. Якщо ви Валера, вам сюди. А сьогодні ми прийшли в музей. Гетті музей. І сонце так запекло, жарко, в футболці сидимо. А вчора було холодно. Кожен день по-різному. Краса. А зараз зайшли в тіньок, і подув вітер, і стало холодно. І ось так. Погода дуже мінлива. Треба мати чотири світера в рюкзаку на кожний, кожен градус, коли міняється. Це я вже можу вирізати, якщо що. Ну, сайбертраки не часто у нас їздять, а тут уже їздять. А взагалі нас приємно здивував Лос-Анджелес. Ми були готові до великої кількості бездомних та бруду на кожній вулиці. Але в місцях, де ми побували, ситуація була набагато краща, ніж у нас в Ванкувері. Також наш досвід в ел ей був максимально позитивний і суб'єктивний, так як ми приїхали в гості до друзів і ми не платили за їжу, готель і транспорт. Нам не треба було ні за що переживати, а просто бути пасажирами в турі по популярним місцям. Антон і Надя з дітками, дякуємо за те, що ви у нас є. Ось такий ось Лос-Анджелес. Дякую, що додивились до кінця. Підписуйтесь на наш канал, на наш телеграм-канал і до нових зустрічей.
Багато бездомних людей. Взагалі температура рідко опускається нижче п'ятнадцяти градусів. Спочатку градусів. Я не вмію розмовляти. На двох місяць має вистачити вісімсот доларів. Можна заканчувати.